А ви знали, що в магазині Roshen спеціально до першого вересня дуже багато різних знижок? Великі шоколадки Лакмі коштують дев'яносто вісім гривень, на них сорок вісім відсотків знижки на будь-який смак. І це за цілих двісті дев'яносто п'ять грамів. Я їх обожнюю, тому взяла собі вже декілька. На маленькі шоколадки Лакмі аж п'ятдесят відсотків знижки, вони по сорок п'ять гривень. До речі, з'явилось багато новинок із збільшеною кількістю горіхів. Також знижки від тридцяти до сорока п'яти відсотків на шоколадки Roshen із мигдалем, на брют вісімдесят відсотків. Вони дуже смачні, насичені і, до речі, мають гарний склад. А зараз їх можна придбати усього за сорок три гривні. Також знижки на батончики від Roshen та Тітбіт. Рошенівські батончики зараз по п'ятнадцять вісімдесят п'ять, будь-який смак, навіть новинка. Печиво Ловіта зараз по сорока відсотковій знижці шістдесят дев'ять гривень. Також ось такі малтікейки із новим смаком лимону по знижці і смаком кокосу. Мармелад усього по двадцять п'ять гривень. Також знижка на улюблену стрілу сто вісімдесят сім гривень. Також зараз знижки на усі бісквіти, на праски, п'янку вишню та золотий ключик. Вони всі по шістдесят три гривні. Знижка тридцять п'ять відсотків на увесь мармелад. Також приємні ціни на усе печиво Ловіта, воно зараз по двадцять шість гривень у таких пакуночках, і ще був би гарний склад, ціни б йому просто не було. Знижки діють і на невеличкі бісквітики, на них також мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Печиво Ловіта із начинкою мінус сорок відсотків знижки, причому велика упаковка. Маленькі вафлі Roshen по дванадцять гривень із різними начинками. На великі зараз, на жаль, знижки не поширюються. А які зараз знижки на асорті? дев'яносто п'ять гривень ціла коробка шоколадних цукерок. Також знижка на червоні маки п'ятнадцять відсотків і на усі батончики Roshen. Тому забігайте у Roshen, а з вас лайк та підписка.